Рік щура, рік тигра, рік дракона. Чи замислювались ви, чому кожен рік у Китаї присвячений певній тварині? Всім привіт! Мене звуть Анна Велика, і сьогодні ми розкриємо таємниці китайського календаря, як він працює, чому дванадцять тварин і що це означає для кожного з нас. Отож починаємо з бази. Китайський календар – це поєднання місячного і сонячного циклів. Він відрізняється від нашого григоріанського, тому що базується на фазах місяця. Кожен рік починається з молодика і святкується як китайський новий рік. Це свято зазвичай припадає на кінець січня або початок лютого. Але чому тварини? Пояснюю. Згідно з легендою, Будда запросив усіх тварин на зустріч, і лише дванадцять з них прийшли. Щур, бик, тигр та інші стали символами років. І це ще не все. У кожного року також є своя стихія. Вода, вогонь, земля, метал або дерево. Це складається в шістдесятирічний цикл, у якому всі можливі комбінації тварин і стихій повторюються лише раз. Наприклад, рік дракона у стихії води трапляється раз на шістдесят років. Це впливає не тільки на святкування, але й на передбачення долі, особистих і ділових успіхів. Але як дізнатися, яка тварина керує вашим роком? Все просто за датою народження, ба більше, кожна тварина має свої риси. Якщо ви народились під знаком тигра, вас вважають сміливим, якщо під знаком зайця – дипломатичним. Однак китайський календар використовують не лише для святкувань. Він допомагає планувати важливі події, весілля, укладення угод та навіть початок подорожей. Щоб правильно зрозуміти значення кожного року, потрібно врахувати і тварину, і стихію. А тепер трохи про Новий рік. Це найяскравіше свято, яке триває п'ятнадцять днів. Китайці прикрашають свої будинки червоним кольором і запускають феєрверки, щоб залучити удачу і прогнати злих духів. Тож китайський календар – це не просто система відліку часу, багатовікові традиції, мудрість предків і ціла система символів, які впливають на життя людей і до сьогодні. Сподіваюсь, тепер ви трохи краще розумієте, що рік дракона чи рік змії – це більше, ніж просто слова. Дивіться рожеві окуляри, щоб знати більше. З вами була Анна Велика. Всім па-па!